Хлопці, дивіться уважно. Коли хоч раз вам предлагали: купи собі мототрактор, купи собі мототрактор, то як мотоблок, такий вже міні-трактор, він все тобі буде робити. Подивись це відео. Я не кажу, купляй в нас їх чи не купляй. Я просто розкажу про них. От вам за 5 хвилин все, що вам треба знати. Щоб вам не втюхали херню. Поняли, мужики? Що вам взагалі, може, оце не треба. Тобто дуже така специфічна, поняли, техніка. Кажуть, як менеджери, що то є трактор, тільки дешевий, там, да, на ремнях, але він є повноцінний трактор на базі мотоблоку, по ціні там фактично мотоблоку трошки дорожче, але вже трактор. Хлопці, зразу туфта, повна діч. Це не трактор. І в першу чергу це не трактор, тому що тут ви маєте мотоблочне навісне, і мотоблочну коробку, і мотоблочну сцепку. Якщо ви працювали з мотоблочним навісним, ви собі розумієте, що в об'ємах там пари гектарів, ну, то питка буде не робота. Бо трьохточки нема, воно йде одноточково, тільки підйом, опускання, плаваючи. Вага. Тут нема ваги трактора. Тут як от мотоблок переділка, може там трошки більше, вже бачите, там зробили плюс-мінус якісь крила, якесь освітлення, якесь то, але все одно, то вага фактично теж мотоблока. І саме головне, третє, то ресурс. Якщо ми беремо оці коробки, ці мотори, взагалі це все тракторець в дуже бережних руках, хто дбає, да, для себе робить, він може працювати і 5, і 7, і 10 років без проблем. Но якщо його брати з розчотом, як я там, я беру Донфенга, мені похер, я буду валить на ньому все село орать, тільки хіба масло міняти, то він вас перетвориться через півроку на мусор. Поняли? Тому що він просто, ну, ресурс його не розрахований. Це розраховано для себе. От, наприклад, у вас є 10, 20, там, до 50 соток землі. Ви там собі сезонні свої роботи робите, ну і там може сусіду викопати картошку. Поняли? Для якихось таких задач важких, там, оранка, фрезерування пая, там, і ще щось, ну, його мало, йому бракує і конячок, йому бракує і коробки, йому бракує і того. Як помощник для себе, фактично замінить мотоблок, тільки що трошки зручніше їдеш, не треба тягати, піднімати, гідравлікою ви собі 200 кг можете вижати, підняти, опустити, все. Ну, плюс там у вас зроблена рульова, зроблено там якісь, яке не яке рама, роздатка, все, і ви собі можете там вже їздити як транспортним засобом, навіть можна номера на нього повісити. Це да. Но, я ж кажу, зрівнювати його чи з японцями, чи з тракторами, З великими там китайцями, такими трьохциліндровими, та навіть з тим же шифенгами, то не піде ні в яке зрівняння. То все-таки то тракторець для таких подсобних задач. Я ж кажу, там, до 50, до 70 сотих, наприклад. Там, ну, хтось на гектар даже бере, там вже індивідуально розглядається. Багато оранки не буде, бо таки одна точка, до речі, можна купити на комплект триточку для переробки, то отлично стає. Максимум, даже 200, 250 потягне хіба однокорпусний плуг, такий здоровий на 30 потягне на один. Два то порнуха. А вот. А щось покосить біля хати, привезти якогось возу, сіна і так далі. Викопати ту бараболю трясучки спокійно може, культиватором пройтись там по рядках. Якісь є такі дешеві оприскувачі, там теж свою ділянку зробити, теж спокійно. Но, хлопці, тягати якусь борону, якогось мульчера, ну такі інші задачі, да, що трактора робить, розрихлювач, ну, то не його. От. Тому от в двох словах так. Як заміна мотоблоку трошки більше зробить і не ходить, не тягать, не насилують своє здоров'я, а насилують же того китайця, то отличний варіант. Як повноцінна заміна в важких роботах тракторів, то ліпше вже хоча б подивитися щось з трьохточки, типу такого кентавра, або краще за все дивитися шифен, пацани. Вот. Якщо вам вже йде мова про роботу, про поле, про пару гектарів, про пай, про те, що треба буде орати, про те, що по сусідах поорати, покалимить, як слідує, і так далі, ви маєте розуміти, що вес і мотоблочна коробка вам не дадуть зробити з цими тракторами нічого толкового. Вот, ну, їх, як то кажуть, ресурсність обмежена. А дивіться шифен, пацани, там вже на шифенгу, грубо кажучи, можна впахувати. Впахувати на шифенгу можна вже скільки <laughs> вам хватить на ньому здоров'я, бо шифенга вже не вложиш так швидко. Воно або там якісь там трьохциліндрові великі. А з таких я по них розказав все, що знав, як насправді воно є. Хто бажає, кому потрібна така заміна мотоблоку, недорога. Пожалуйста, 16-ки, 20-ки маємо по наявності, маємо трьохточкові по наявності. Ціни демократичні, привозка по Україні доставляємо без предоплати додому, прям все, всі діла. Тому кого зацікавило, хто такий шукає, в кого такі стоять задачі дійсно для нього, вот, то можете звернутися, ці кентаврики із цих всіх мототракторів самі рахуються краще на сьогодні. Вот, тому звертайтеся, хлопці, будемо раді вам допомогти.